Овен, Лев, Стрілець з восьмого по чотирнадцяте січня. Самі основні моменти, що на вас чекає на цьому тижні. В кінці, як завжди, для кожного знака окрема карта. Поїхали. Овен, Лев, Стрілець. Ой-ой. Ух ти. Що ж таке? Тиждень у вас непростий. Е, непростий, хочеться мені сказати, знаєте, якісь е, з військовими темами може бути зв'язаний, пов'язаний тиждень у вас. Е, там, я не знаю, хто напередку, будьте максимально обережними. Будьте максимально обережними, щось може бути там е, гаряче. Також можуть бути м, якісь новини, хто ще не там, може, я не знаю, Т Ц К, там ви мене часто питаєте, Т Ц К зловлять чи що, то тут може бути таке. А, значить, на другій, в другій половині тижня ви якось закриваєтесь, захищаєтесь. А, прийде, ну от хто напередку, от максимально важкий тиждень, максимально. М, На кінець тижня поїздка, переїзд, можливо, там з позиції будете уїжджати. Ну, от щось мені так захотілося сказати, не знаю. Хто не там. Так, що тут у вас може бути? Ну, от те, що в середу у вас якась історія вас поставить в ступор трошки, не знаю, що там у вас відбудеться, якась новина може прийти. У мене дуже часто проігрується те, що якісь новини, да, які мені там сповіщають мої близькі рідні, і вони або там на роботі, наприклад. І воно е, от, от так от, тобто це може бути не прям там якась катастрофік, ні. Мене частіше це показує, да, неприємні новини, які якби треба трошки переварити, але тим не менше, да, і от через цю новину ви можете закриватись, да, прикладати максимально зусиль, почнете, може, маніпулювати на основі цього там людьми, от у мене тепер от так, от, а що мені робити? І на кінець тижня поїздка, переїзд може бути. А на дні у вас виходить карта е, троєчка чаш, коли святкуємо. Тобто, ну, тиждень, е, слава Богу, там завершиться окей. Так, дивимося, що тут у нас покаже. Овен, Лев, Стрілець. Овен, Лев, Стрілець. Фінанси показують вам, фінанси, але не так багато, як би вам хотілося, можливо. Значить, якісь домовленості, які ви давно хотіли, да, це, е, можуть осуществитися, да, от, отримаєте ви ці, там підпишете до, е, договір, документи якісь і так далі. А, так, можливості якісь можуть бути у вас на цьому тижні. Вот. Але я ж кажу, от, якщо і фінанси, то не в тому обсязі, який би вам хотілося.
Овен, Лев, ой, бачите, Стрілець. От вони дублюються, дублюються всі карти. Овен, Лев, будьте уважні, значить, на цьому тижні. Овен, давайте докладемо, що це в нас. Ну, як ви не можете здвинутися до того, що вам треба? Вам ще треба якийсь час, щоб ситуація, яка у вас є, якщо є у вас якась там застаріла, затягнувшася ситуація, да, якийсь от етап, який ви не можете ніяк перейти, ще вам треба трохи часу, воно все завершиться так, як вам треба, але вам ще треба часу, але вам, можливо, треба знайти якісь лазейки, обійти з другої сторони цю всю історію. Лев, Лев, що у нас? Тут пожинаємо плоди. Вот тут, в принципі, непогано. Можете якийсь отримати неочікувано для себе якийсь шанс. Якісь домовленості можуть бути дуже непогані. От прям неожиданно для вас прийшли, вам щось запропонували, не втрачайте. Стрілець, інформація може прийти вам якась новенька, да? Хтось навчається, екзамени і так далі, але це також якась інформація, яка вам до, до сих пір була невідома. І дізнаєтесь. Такий тиждень для вас. Буду вдячна, якщо пройдете по посиланню в телеграм-канал і допоможете задонатити на ТЕПЛОВІЗОР для бригади мого чоловіка. На все добре, па-па.